Все заплановане роблю поспіхом, нервую та страшенно хвилююся. Я запланував зробити це вчора, як тільки закінчилася прес-конференція. Тільки за довгу ніч я дещо змінив розклад своїх дій. Доки я займаюся своїми справами, поміж тим набираю маму. Бо, судячи з того, що ще не було дзвінка від неї, новин вона не бачила. Це з однієї сторони добре, але з іншої уявити лячно, якою ж може бути її реакція. Слухаю, серйозним тоном кидає у слухавку мама, а тоді з іронією питає. Напевно, стався кінець світу, що мій син вирішив мені зателефонувати. Привіт, мамо. Вітаюся та підтримую її сарказм. Не зовсім кінець світу, але дещо таки сталося. То оте дещо, про яке вже гуде вся країна, тільки ми з батьком ні сном, ні духом. Так? Невдоволено цікавиться мама. Так, мамо. Сухо запевняю. Через мамін докір почуваюся не зовсім зручно. Я міг подзвонити батькам вчора і повідомити їх особисто про все, але після їхнього сватання в неділю я принципово не хотів цього робити.